Борг у платників податків виникає в результаті несплати у встановлені законодавством строки суми грошового зобов'язання.
Прийняти рішення перейти в процедуру передається у податкову заставу. З дня виникнення податкового боргу з метою забезпечення виконання платником податків боржником своїх обов'язків, визначених Податковим кодексом України, майно платника податків передається у податкову заставу. Право податкової застави поширюється на будь-яке майно платника податків боржника, що перебуває у його власності.
За результатами роботи працівників Головного управління Міністерства доходів в області за перше півріччя цього року до бюджету надійшло понад сорок мільйонів гривень.
На перше січня дві тисячі четвертого так деякі процедури, які дозволяють відповідальності за такі дії. З погашення податкового боргу надходження грошовими коштами за січень-червень поточного року склали до зведеного бюджету сорок один і три десятих мільйона гривень, у тому числі від сплати розстрочених сум шістнадцять з половиною мільйонів гривень. До державного бюджету двадцять три мільйони гривень, в тому числі від сплати розстрочених сум одинадцять з половиною мільйонів гривень. До місцевого бюджету тринадцять з половиною мільйонів гривень, у тому числі від сплати розстрочених сум п'ять і один мільйона гривень.
На сьогоднішній день сума податкового боргу становить більше як триста мільйонів гривень.
ВАТ «Верстат Універсалмаш», скажімо, ми працюємо в цьому напрямку, скажімо так, найбільшими підприємствами-боржниками в Житомирській області є ВАТ «Льонотекс» п'ять і вісім мільйона гривень, акціонерне товариство закритого типу «Коростенський фарфор» три і три мільйона гривень, ПАТ «Миропільська паперова фабрика» три цілих дві десятих мільйона гривень, ТОВ «Баранівський фарфоровий завод» чотири цілих одна десята мільйона гривень.
Серед боржників – великі підприємства, банкрути. Податківці нагадують, сплата податків забезпечує своєчасну виплату зарплат та пенсій.
Обмежує термін з боку органів Міндоходів щодо